Слава Україні! Зараз ми знаходимося в укритті однієї з луцьких шкіл не випадково. Сьогодні поговоримо про освіту, про те, як зберегти її якість в умовах війни. Разом зі мною сьогодні в укритті Ангеліна Корець, очільниця Державної служби якості освіти у Волинській області.
Героям слава, доброго дня.
Давайте для початку поговоримо про вашу службу. На сайті Державної служби якості освіти дуже так гарно, цікаво визначена місія служби. І там зараз я зацитую, що там пише. Забезпечуємо спільне розуміння якості освіти для успіху людини і країни. А як ви це робите? Я, можливо, я неправильно розумію, тоді мене виправте, я собі бачу Державну службу якості освіти як такий контрольний орган, який контролює педагогів, педагогічні колективи, школи. Як насправді?
Ми створені були доволі нещодавно. Одним з основних наших повноважень є інституційний аудит закладів освіти. Він е, має, скажімо, дві, два напрямки. І перший напрямок – це вивчення освітніх і управлінських процесів у закладі освіти, а другий напрямок – це захід державного нагляду контролю. Тобто це вже не просто перевірка, як колись, коли приходили ті засновники, які створили заклад освіти, і перевірили його ж, подивилися, що хотіли, подивилися, що їм потрібно, що не потрібно, і разом з тим вони не виносять це на загал, а просто, ну, скажімо, залишають це собі для роботи, побачили недоліки, можливо, ви, ви, виправили їх, можливо, не виправили. Ми робимо зовнішнє незалежне оцінювання освітніх і управлінських процесів. Тобто ми є незалежна структура, яка приходить в заклад освіти, і ми дивимося роботу закладу освіти масштабно за чотирма напрямками. Це і освітнє це середовище, і оцінювання здобувачів, і педагогічна діяльність, і управлінські процеси. Ми говоримо не тільки про недоліки закладу освіти, ми говоримо про те, що вдалося, які напрацювання, який успішний досвід. Тобто ми намагаємося дати закладу освіти можливість побачити себе з різних сторін. Другий момент важливий в тому, що ми проводимо інституційний аудит і вивчаємо це, це те, що ми даємо рекомендації як закладу освіти, так і засновнику. Закладі освіти.
Кого ви маєте на увазі, коли говорите про засновника?
Засновника – це ті, хто створив заклади освіти, це територіальна громада чи міська рада. В минулому році ми провели шістнадцять аудитів, при тому, що була пандемія, і це були е, аудити за ініціативою засновника або закладу освіти. В цьому році нам вдалося провести два до воєнного часу і вже три аудити, які ми почали, закінчити під час воєнного стану.
І е, скажу, що це продовження аудитів ми, е, скажімо, робили з ініціативи як керівника, так і засновника. Тобто ми питали їхнього погодження, і люди хочуть працювати в цій системі. Ми даємо висновки, даємо рекомендації як закладу освіти, так і засновнику. Інша сторона – це нагляд-контроль. Це якщо ми бачимо порушення законодавства, ми тоді складаємо акт і розпорядження, і терміни щодо усунення виявлених порушень. Тобто оце вже та така класична, традиційна <laughs> сторона нагляду контролю.
Ну, ви караєте якось порушників?
Люди були налаштовані, що ми створені для того, щоб карати і перевіряти. Я казала, люди, ми не створені самі для себе, нам ну, не цікаво в форматі сучасних змін, в форматі сучасних, скажімо, освітніх реформ, якісь, скажімо, такі підходи неефективні, тому що страх паралізує розум і не дає розвиватися. Ми проєктуємо партнерські стосунки. І, і, скажімо, і ми говоримо про те, що ми рекомендуємо, ми проаналізуємо, ми подивимося, ми навіть, ну, виявимо вам порушення, але в такий, скажімо, форматі того, що ми націлимо як треба, і ви спрацьовуєте. Тобто ми створені для того, щоб розвивалася, скажімо, школа, для того, щоб працювала успішно громада в галузі освіти. І ми створені для того, щоб наші діти прийшли в школу, хотіли там бути, і для того, щоб потім вони були успішно соціалізовані.
Здається, ваша служба створена дуже вчасно, тому що вже кілька років Україна стикається все новими викликами. Зокрема, це була пандемія коронавірусу, а тепер у нас війна. І ось ви вже ж проаналізували все-таки, що сталося з освітою, з її якістю у цей період.
Ну, я не буду лукавити, скажу, що, безумовно, якість освітнього процесу з використанням технологій дистанційного навчання має свої як плюси, так і свої мінуси. Те, що дистанційна освіта не є, скажімо, пріоритетом, ми це розуміємо. Коли опитували батьків, вони кажуть нам, так, ми знаємо розклад, так, ми ознайомлені з критеріями оцінювання. Ну, тобто вони порієнтовані, відчутно по опитуванню, що батьки порієнтовані, школа з ними працює. Але, на жаль, більше половини, більше п'ятдесят відсотків сказали, що якість освіти знизилася. Хоча дехто сказав, ну, моя дитина старається, я, ну, можливо, це стосується більше середньої, старшої ланки. Але те, що ми бачимо, що мотивація впала під час пандемії, а зараз стрес на дітей вплинув, то мотивація однозначно ще більше впала. І в Педагоги, скажімо, і діти всі знаходяться в стані стресу, і тут теж їм треба допомагати. Тому, е, безперечно, будемо мати надію, що дистанційне навчання не стане ніколи пріоритетом. Але те, що його треба ефективно, якісно робити і по можливості десь і зібрати дітей, і індивідуально попрацювати. І це вже заклади освіти відпрацьовують ці системи, тому що це є, скажімо, одна з таких можливостей надавати освітню послугу. І її теж треба навчитися надавати якісно в форматі використання технологій дистанційного навчання. Ми були в захваті від, скажімо, яку систему напрацювала Горохівський ліцей, заклад загальної середньої освіти, Горохівський ліцей номер один імені Івана Франка. Вчитель інформатики створив е, платформу смарт-школу, де абсолютно, починаючи від занять, може керівник там зайти, подивитися, як проводиться заняття, заступник, практичний психолог попрацювати. Тобто абсолютно напрацьована система смарт-школи, дистанційний, так, його власна розробка, яку, якою він з задоволенням ділиться абсолютно безкоштовно.
Це своя розробка.
І ми проводили навіть зустріч з керівниками, де цей досвід поширювали. Тобто це, скажімо, наша така місія, що ми бачимо не тільки недоліки, не тільки щось це. Є заклади, які мають напрацювання в форматі електронних щоденників, електронних журналів. Тобто тут є позитивні, а є, на жаль, на жаль, є такий досвід, як люди скидають завдання в viber групи. Тобто ми говоримо про якість вивчення предмету, коли дитина отримала завдання, і вчитель не може з певних причин, або навіть і не хоче попрацювати з дитиною, скажімо, підключитись до платформи, замотивувати клас і так далі, і так далі, і так далі. Це починаючи від, скажімо, якихось факторів, коли десь поганий інтернет, коли не всі мають доступ до інтернет-ресурсів. Особливо зараз ми говоримо про те, що в нас внутрішньо переміщені особи. От ми вивчили кількісні показники. Коли ми побачили, що в нас збільшується кількість дітей внутрішньо переміщених, там перший показник був більше чотирьох тисяч, потім більше п'яти, які, скажімо, частина, з яких дві з лишнім тисячі, ми дивились понад дві тисячі, вони вже якби до наших шкіл долучилися, хтось залишився на тих територіях дистанційно навчатись, а хтось, скажімо. І ми дивимося, що треба, щоб директор, скажімо, це подивився, промоніторив.
Якщо ми говоримо про те, що дистанційне навчання стало викликом для всіх шкіл, там без винятку, то е, для малокомплектних це теж така особлива ситуація. І про якість теж освіти там теж треба говорити.
Ну, малокомплектні школи, чим, ну, яка їх характерна риса? Це те, що там поступово зменшується кількість дітей. Школа може мати і гарну базу, і навіть педагогів. Із зменшенням кількості дітей зменшується кількість фахівців, не вкладаються відповідно кошти. В форматі того, що все-таки кошти будуть мінімізовані, нам треба всім разом Ну, скажімо, зробити так, щоб школи були ефективними. І створюючи мережу, засновник має це обговорити, винести на обговорення як з закладами освіти, як з тими членами громади, які працюють, що особливо стосується сільських шкіл, щоб ми побачили, що люди свідомо поорієнтовані на те, щоб дитина отримала більш якісну послугу. Питання дитиноцентризму в умовах воєнного стану не, скажімо, зменшується, а підвищується. Є такий термін «освітні втрати». Тобто він з'явився не сьогодні, він з'явився ще під час пандемії, і вже багато країн напрацьовують критерії, індикатори, як виміряти ці освітні втрати. І ми це теж починаємо робити і будемо робити. І якщо ми говоримо про те, що треба дитину доправити до тієї школи, де ефективність процесу буде більшою, то засновнику треба прорахувати, як це зробити. І е, чи варто витрачати кошти, і, е, яких на сьогодні і так уже, скажімо, у зв'язку з останніми подіями не буде багато, чи варто витрачати школ, кошти на ту перспективу тієї школи, яка не буде надалі працювати. Тому що ми бачимо, якщо знижується рівень народжуваності на тій території, то е, треба дивитися ефективно, неефективно, варто, не варто. На сьогодні може лишити початкову школу, на сьогодні може так спрацювати. Тобто дивитися, дуже бачити, оце я кажу за ефективність тієї стратегії, три єдиний підхід ефективності стратегії розвитку закладу, освіти і самої громади. Тобто тут воно дуже, дуже залежить від того, наскільки люди компетентно, свідомо підійдуть без врахування вигід, а врахування інтересів споживачів послуги.
Так, але це, ну, загалом дуже складне питання. В селі часто кажуть, що не буде школи, не буде села, це робочі місця, знову ж таки.
Ну, як на мене, це хибна думка. Село, розвиток села залежить не тільки від закладу освіти, є багато пріоритетних напрямків, які можуть розвиватися. А те, що педагоги працевлаштування, і іноді вони цим маніпулюють, так, це є. Скажімо так, якщо педагог хороший, якщо він працює компетентно, якщо він працює і, скажімо, люди це відчують, то це, цей педагог буде завжди мати роботу.
Любить свою роботу.
І доїхати шкільним автобусом до іншого села разом з дітьми, то, ну, скажімо, прорахувати, що важливіше і що ефективніше, чи кількість пального, чи утримувати велику школу, то буде, буде просто викликом, який засновники змушені будуть подолати. Як би вони не хотіли зберегти там якісь заклади тільки через те, що люди про них скажуть. Тобто з часом це все врегулюється. І, на жаль, війна є таким індикатором, який це питання теж врегулює, на жаль.
Ну, я не знаю, чи оцінювали ви дистанційне в селі, наскільки, чи, чи там взагалі були якісь уроки, чи...
Так, ми аналізували і е, підключались до онлайн-уроків як в містах і селах. От за цей період я вам хочу сказати, що десь близько чотириста уроків ми відвідали.
Ну, власне, ви кажете, маєте якісь цифри, то чи це, чи це можливо, якийсь мій такий стереотип, що от в таких маленьких школах рівень освіти залишає бажати кращого?
Не обов'язково. Ми робили це як за дорученням уряду, і ми робили за запитами громад. От остання Володимир-Волинська громада нам робила запити, і інші громади. Тобто не обов'язково. Є е, школи, які е, працюють доволі ефективно в селах, дуже ефективно. Я можу навести приклад Зимнівського закладу загальної середньої освіти, де е, дуже гарно відпрацьована ця система. Є електронні журнали навіть, що можуть не всі похвалитися школи в містах. Тут, певно, спрацьовує десь от той четвертий напрямок, про який я говорила, ефективні, скажімо, управлінські рішення директора. Тобто ми розуміємо, що вчитель в стресі, ми розуміємо, що йому потрібен, скажімо, теж якийсь потенціал для того, щоб працювати в таких складних умовах, але, скажімо, керівник має відпрацювати всі ті моменти і показати, що ефективність дистанційного навчання, ну, не може бути у viber-групі.
А як ви взаємодієте з батьками? Чи берете ви якусь інформацію від них, чи до вас скаржаться, там, скажімо?
Звичайно. Звичайно, в нас є і телефонна гаряча лінія, на яку батьки можуть зателефонувати, і ми про це постійно говоримо. Ми провели, я ж кажу, останнім часом опитування батьків. А коли ми проводимо інституційні аудити і вивчаємо діяльність закладу освіти, ми обов'язково проводимо опитування учнів, починаючи від чотирнадцяти років, батьків, педагогів і всіх зацікавлених осіб.
Ну, це в рамках аудиту, який ви проводите. А якщо говорити про, чи є до вас не анонімні звернення, особисті звернення,
Так. Так, безперечно. У нас є такий функціонал, як захист прав учасників освітнього процесу. Є звернення, які потребують виїзду, є звернення, які ми надаємо роз'яснення батькам, вони або приходять до нас, або телефонують. Ведеться відповідний облік цих звернень, роз'яснень. Дуже багато надходить і від працівників, і від батьків, від, від керівників, дуже багато.
що на батьків велике навантаження в цих умовах, от що кажуть, який фідбек від батьків?
Зараз ініціює навіть і уряд, і е, е, дружина президента пані Зеленська, яка говорить, що ми зараз на державному рівні розробляємо програму психоемоційного супроводу і здоров'я дітей. І ми говоримо про те, що психолого-педагогічний супровід був актуальним завжди. І психолого-педагогічний супровід учасників освітнього процесу зараз надзвичайно актуальний, тому що ці реалії Знижують мотивацію не тільки працювати, не тільки навчатися, а й жити. Тому якщо ми говоримо про те, що діти вже середнього і старшого віку, вони трошечки більш відірвані, як кажуть, від батьків, вони десь, скажімо, спілкуються з однолітками, можливо, десь інтернет-ресурси більше використовують для якогось свого інформативного, скажімо, для того, щоб стрес зняти, то діти початкової цієї нової української школи, ми говоримо, що вони дуже залежні від батьків. І в навчанні, коли ми говоримо, що батьки мусять більше уваги приділити, і тут, ну, на сьогоднішній день це реалія, і це правда, і в тому, який емоційний стан батьків. Тому е, це дуже важливе питання, над яким ми працюємо. І Державна служба якості освіти вже має такі позитивні доробки, це рекомендації педагогам. Ми виробили спільно із така є міжнародна асоціація сучасної освіти, науки і культури, це така громадська організація, і вона включилася, і ми спільно розробили рекомендації для педагогів, як працювати з учнями і комунікувати з батьками. І хочу до слова сказати, що включена була в цей процес наш педагог, експерт Оксана Словік, педагог однієї шкіл міста Луцька. Вона є громадською діячкою, і вона долучилася до тих напрацювань. У нас є відеоролики, які розміщені це теж на нашому сайті і в нашій, на нашій сторінці в Фейсбуці розповсюджені максимально для педагогів, як працювати в умовах воєнного стану. Ми створили такий на сайті, скажімо, пул інформації для тих батьків і дітей, які перебувають зараз за кордоном і навчаються в школах інших країн. Тобто, в чому, скажімо, позитив цієї тих інформативних даних, тому що будь-яка країна може подивитися, інформація дається на двох мовах, українською і англійською, будь-яка країна може подивитися, побачити в цілому, ознайомитися з системою освіти України, подивитися програмовий матеріал в розрізі кожного класу з кожного предмету, для себе, щоб побачити, що учні вивчали, коли вони вже приходять в заклад тієї чи іншої країни. І є найпоширеніші відповіді батькам з тих питань, які їх цікавлять. Ми говоримо про те, що, скажімо, ми навчаємо, крім того, ми навчаємо педагогів, ми провели серію вебінарів для практичних психологів, керівників, заступників, педагогічних працівників, як працювати як з дітьми, так і з батьками. Особливо це стосується, що, ну, нашої території, це батьки внутрішньо переміщені. А ми говоримо, що навчання зараз треба дуже гарно, так лояльно відпустити в формат отого, що дитина має отримати підтримку, допомогу і потрошку, потрошку війти в ту систему, з якої її вирвав стрес. Тому що навіть я спілкуюся з практичними психологами, з педагогами, вони кажуть, те, що ми могли, той інструментарій, ті якісь методики використати, коли дитина перемістилася і була в березні, зараз вона вже інші методики, інструментарії. Ті, що приїхали десь зараз діти, які довше ще побули, тобто десь в стресі, тобто це вже інші методики. І це такий гнучкий матеріал, який ми постійно напрацьовуємо і доповнюємо. Зараз Державна служба якості освіти планує навчання практичних психологів.
Це тобто ви хочете сказати, що в навчальні заклади буде посилені практичними психологами, чи це ті вже, які є?
Ви розумієте, що кожен вчитель, він десь є практичний психолог. І це, от я кажу, що питання психолого-педагогічного супроводу – це не питання однієї людини практичного психолога в школі. Це питання керівництва, педагогів, повністю комплексне.
Комплексно.
А практичний психолог, він тільки, скажімо, десь як вже фахівець відслідковує, розумієте, і дивиться ці тенденції, працює з дітьми, які потребують особливої уваги. Тобто одна людина не може це зробити, тому що
Ну, але хоча б одна людина є в кожній школі.
ні, на жаль, немає. На жаль, немає, маленькі школи не мають практичних психологів, тому ми навчаємо вчителів. Тому ми навчаємо вчителів і даємо їм той інструментарій психолого-педагогічного супроводу під час саме уроку. Це не питання буде одного дня, це буде питання війни, це буде питання післявоєнного часу, це буде питання, ну, можливо, десятків років. Тому вчителі мають для себе цю систему бачити, знати, відпрацювати і вміти її використовувати для того, щоб дитина отримала не тільки знання, компетенції, соціалізувалась, щоб той стрес з часом був знятий і дитина стала успішним громадянином держави. Звичайно.
Я згадала такий випадок зі свого навчання, коли я закінчувала школу, на той час не було З Н О, але був переказ з творчою частиною. І от там витягували в цей день конверт, в якому була тема. Ну, зібралися ми всі, там витягли, повідомили нам там по радіоприймачу, що тема сьогоднішнього переказу і творчого завдання – це буде твір про маму. А в моєму класі було там двоє сиріт.
Угу. Абсолютно, це має бути системний підхід, переформат. І коли ми говорили просто раніше про якісь десь батьки іноді скаржилися на перенавантаження програмового матеріалу, то тепер і зміст, і наповнюваність, і червоною ниткою має пройти національно-патріотичне виховання, яке десь, можливо, губилося в форматі всіх програм і предметів.
Ну, зараз, напевно, буде багато з програми виключено російського, там російських письменників, так?
Ну, про це вже говорять, так, програмовий матеріал.
Як ми будемо це, як це буде заміщено, скажімо?
Є фахівці, які над цим працюють. І я думаю, що е, коли я навчалася, наприклад, були автори, які потім виключили, навіть українські автори з програмового матеріалу. І е, я завжди згадую свою педагогиню, яка мені сказала таку фразу: а скільки ми будемо на возі їхати? Оця, скажімо, система, яка працювала, така була, ну не хочу сказати, що вона була недобра, але вона була така, знаєте, на багато років однакова. Воно так вже не, не, не буде, світ інший. І тому гнучкість в усьому, скажімо, що відбувається в усіх процесах, це дуже такий хороший аспект.
Так, зараз дуже багато.
Не можна користуватися тим, що було давно, і зараз воно неефективне.
Але чи гнучкими є, власне, педагоги до цих змін, чи охоче вони йдуть на це, настільки от вони відкриті до цього?
Ми вважаємо, що гнучкими. У нас був запланований захід якраз, на, мабуть, на, на перший день війни, і він не відбувся. І голова ради директорів фахової передвищої освіти каже, у нас же ж акредитація освітньо-професійних програм, давайте щось робити, у нас нарада директорів, рада директорів, давайте приходьте. І ми прийшли, ми проговорили ті актуальні питання професійно-технічної освіти. Тобто ми бачимо, що люди не хочуть втрачати цю систему. І педагоги активно включаються в ці процеси, і керівники активно включаються як управлінці в ці процеси. Є, безперечно, є проблеми, є над чим працювати, але те, що люди не хочуть втратити, те, що люди хочуть зберегти і примножити, це однозначно, ну, принаймні ми це бачимо. Гарний можна навести приклад. У нас ем, цього року стартує вже четвертий рік поспіль сертифікація педагогічних працівників. Це теж нова процедура. Якщо говорити в системі забезпечення якості освіти, це такий інструмент системи зовнішнього забезпечення якості освіти, як інституційний аудит. І це була апробація, був експеримент, який ми працювали з педагогами нової української школи, як, ну, коли сказали, початкової школи. І це було на добровільних засадах. Люди три роки поспіль проходили цю сертифікацію. Ми думали, як буде цей рік, але ми коли говоримо з педагогами і, скажімо, ті, що вже пройшли, і ті експерти, які з ними працювали, всі кажуть, однозначно треба проводити. І у нас в цьому році стартує четвертий рік сертифікації, це добровольна процедура, де педагог нової української школи може себе проявити. Ми відслідкуємо найбільш, скажімо, таких компетентних, сучасних, які вміють не тільки впроваджувати оці новітні технології в освітньому процесі в новій українській школі, а які їх можуть десь і поділитися цим досвідом зі своїми колегами. І ми це дуже просимо, практикуємо. І от вони мають такий моральний аспект, що вони, пройшовши, як ви кажуть, там перший етап – це вчительське ЗНО, потім самооцінювання вони проходять, а потім ми вже вивчаємо їх практичний досвід. Наші фахівці, експерти сертифікації вивчають практичний досвід. Коли вони ці етапи проходять, вони стають такими, знаєте, більш впевненими в собі, більш, ще більш сучасними. Вони починають продукувати насправді цей досвід, а коли ще є підтримка керівника, колег, і людина тоді виростає крила. Ну і матеріальний аспект, вони матимуть, скажімо, якісь кошти, які їм дадуть можливість трошечки, скажімо, покращити свій, скажімо, своє матеріальне становище, тому що двадцять відсотків до посадового окладу – це кожного місяця, це протягом трьох років, це, скажімо, для людини, яка працює в закладі освіти, матеріальне заохочення дуже важливо.
А те, що відмінили зовнішнє незалежне оцінювання, це з огляду на те, що е, діти отримали гіршу освіту, чи з яких це міркувань?
Його не відмінили. Це питання безпеки. Це питання безпеки, і тому цього року було прийнято рішення про впровадження триєдиного мультимедійного тесту. Тобто тест діти складають цей. Єдине, що вони не підуть там два чи три рази, а прийдуть один раз. Він не відмінився. Це, це хороший дієвий інструментарій системи забезпечення якості освіти, який працював уже не один рік, і відмовлятися від нього, я думаю, не варто. Але в зв'язку з безпекою варто його якось, скажімо, в цьому році трошечки спростити, тому що все-таки це безпека дітей. Тим більше є різні регіони. Якщо у нас на сьогоднішній день ми бачимо, обстановка більш спокійна, то є регіони, де...
І насамкінець давайте спробуємо спрогнозувати, що буде з нового навчального року. Була така інформація, що там десь в Рівненській області, чи точно зараз не готова сказати ще де, запропонували розпочати його з першого серпня.
Так.
Що буде у нас, чи усі заклади зможуть відкритися, почати його, так як було завжди?
Ну, знову почнемо спочатку. Будемо аналізувати, наскільки заклад готовий прийняти дітей. Це буде питання керівника, засновника, і ми будемо це питання вивчати, наскільки вони змогли. Тобто робота вже почалася. І максимально, якщо є така можливість, треба буде залучити дітей до школи.
То все ж таки у нас ми орієнтуємося на перше вересня чи перше серпня?
Це буде приймати рішення засновник і спільно з закладами освіти. Ми говоримо про заклади вищої освіти, де їм рекомендовано, вони підпорядковуються Міністерству освіти і науки, теж у зв'язку з тим, що і опалювальний сезон буде складний, це здоров'я, знову ж таки, безпека і життя дітей чи студентів. Тому, можливо, засновник вирішить, що саме з першого серпня, і тоді навчальний процес буде відповідне рішення засновника.
То фактично кожна громада має право вирішувати сама.
Так, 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 так. А це ж децентралізація, в тому автономія, скажімо, і полягає закладу освіти чи, скажімо, децентралізація для того, щоб люди відповідно до тих умов, до тих, скажімо, викликів і успішного досвіду могли спроектувати, як їм працювати, жити, надавати певні послуги.
Скільки відсотків, давайте в відсотковому відношенні закладів, готові проводити навчання офлайн?
Я вам хочу сказати, я не буду виводити відсотки, бо це ще будуть проводитись якісь роботи. Але я хочу сказати, що я впевнена в тому, що максимально, максимально де можна буде, люди це зроблять. Бачимо, що люди надзвичайно зацікавлені, і керівники, і педагоги, повернути дітей до шкіл. Ну, я настільки впевнена в нашій перемозі і в наших Збройних силах, що я думаю, що це буде дуже скоро і взагалі питання не вставати в тому, що чи їм повертатися в школи, вони всі повернуться.